Мене звати Орест. Я збираю каміння. У мене з цим творінням землі особливі стосунки. Для когось каміння – це джерело духовної сили. Для когось це знаряддя для збагачення, для когось це знаряддя для вбивства, для когось це спосіб продовження життя. Мене завжди цікавила природа каменю, його місія. Мовчання каменю містить у собі багато ще недосліджених знань для людства. Важливо навчитися слухати це мовчання, зрозуміти його. Коли я надаю йому форму, він надає мені зміст. Для мене це в першу чергу власний метод абстракції, своєрідна медитація. Поступово, крок за кроком, я заглиблююсь у його структуру. Лінії, кольори, візерунки, які формувалися сотні мільйонів років. В його суть, в його мікрокосмос. Вода точить каміння. Волога винагороджує нас блиском за нашу працю. Показує нам силует душі каменю. В природі людини ставити питання. Людство завжди задавалося питанням, звідки приходить і куди зникає життя. Я думаю, каміння несе у собі відповіді. Каміння їх знає.